Украина вторглась в Россию через наш город. Возвращаться туда опасно. Там уже танки стоят.
Вот смотри, куда ДРГ добралась. Это уже 10 километров за Суджу.
Правительство объясняет, что все ровно, все четко, ничего нету. Это полный пиздец.
Начать придется с событий в Курской области. Как известно, киевский режим предпринял очередную масштабную провокацию.
Блін, оце контрастно. Пам'ятаєте оголошення СВО? 2 роки і вже ситуація у Курській області. Все за планом. Друзі, всім привіт! Дійсно, сьогодні говоримо про Курськ, топ-тема на нараді російського уряду. Путін ниє про провокації київського режима, ну і про те, що окупанти готуються захищати Курську АЕС. Російські строковики здаються в полон. Ну і головне питання: навіщо українські війська, якщо це вони, все це здійснюють на території Росії? І що це може дати нам в майбутньому? Ну і як вдалося так блискавично українському війську прорвати кордон, адмінкордон між Курською областю та Україною. Ну і що означає трикутник на техніці, яка блискавично атакувала росіян? Про все це говоримо сьогодні. Мене звати Яніна Соколова. Друзі, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали, друзі!
Уважаемые куряне, региональный штаб работал всю ночь. Из зоны боевых действий автобусами и на личном транспорте вывезено с обстреливаемых территорий более 200 человек. В течение суток с нашей помощью на личном транспорте из зоны обстрелов выехало несколько тысяч человек.
Отже, з Курської області триває евакуація населення. Про це повідомляє міська влада. 2000 людей вже виїхали звідти. Заява губернатора, що примітно, виїжджали під звуки сирен.
Основным направлением деятельности правительства, но начать придется с событий в Курской области. Как известно, киевский режим предпринял очередную масштабную провокацию, ведет неизбирательную стрельбу из разных видов оружия.
До речі, це все, що сказав кремлівський диктатор щодо ситуації, яка відбувається на прикордонні його земель. Далі вже були розмови про будівництво. По телебаченню щодо евакуації пишуть на російських пабліках тиша, ну і небагатослівні і пропагандисти, напевно, вичікують, яку рознарядку дадуть з огляду на те, що ситуація міняється щодня. Втім, так звані російські ЗМІ у своїх телеграм-каналах повідомляють, що у Курській області тривають бої.
Українські війська вже нібито зайняли кілька населених пунктів, щонайменше 4, а місто Суджа, пам'ятаєте, вчора ми вам показували звідти відео, майже повністю евакуйоване. Ось так виглядає місто зараз. Ворог заявляє, що українська сторона продовжує підтягувати резерви, мовляв, велика кількість української ППО ускладнює роботу російської авіації. Ну і важливий вибух в Курчатові, це Курська область, пролунав він сьогодні. Нагадаю, що на території цього Курчатового знаходиться Курська атомна електростанція. Близький до Міноборони російський телеграм-канал під назвою «Рибарь» пише, що напружена ситуація нині на хуторі Олешня. Там російська армія практично в повному оточенні і не має переваги у своїй чисельності. Більше того, супутники НАСА на даний момент зафіксували пожежі, які відбуваються в прикордонних районах Курської області, де, зокрема, можуть і далі тривати бої. Станом на ранок кількість постраждалих від сутичок на території Курської області Російської Федерації зросла до 28, повідомив головний позаштатний хірург області, який приймав постраждалих. Учора російська влада повідомляла про нібито 3 загиблих місцевих мешканців, принаймні 6 росіян, і це точно, ми це бачимо вже на наших пабліках, яким довіряємо, здалися в полон ЗСУ. Ну і з'являються навіть інтерв'ю із російськими полоненими, що здаються в полон самі, когось беруть в районі Суджі, про те, що робили на кордоні, як їх кинуло командування, ну а також як ставляться до війни і до Путіна. Про все це полонені говорять на камеру.
Что вы делали на границе тут?
Нас всех отправляют охранять. Как там? Ну, типа не допустить прорыва. На самом деле не так, не знаю.
Что-то пошло не так, да?
Да, изначально все пошло не так.
Как относитесь к действиям своего руководства, что они вас бросили?
Ну, блядь, это кинули как на прополом вообще. Забили на нас и типа сдохнут так сдохнут.
Поддерживаешь СВО? Еще раз, СВО поддерживаешь?
Нейтрально отношусь.
Как к Путину относишься? Как к его решению вторгнуться на территорию Украины относишься?
Ну, Я не думал об этом, типа, мне. Ну, конечно, типа, война это всегда это плохо. Тем более, как раз война проходит у меня на Белгородской области, только с трупов, всей херни, движухи вот это вот, это не поддерживается.
Взагалі-то, друзі, у російських пабліках, маєте розуміти, не ходіть, я вам <laughs> розкажу про це просто зараз, дуже і дуже тривожно. Вони тривожаться, російські воєнкори пишуть про втрату контролю над 11 населеними пунктами на Курщині. Пишуть, що українські війська нібито пройшли в глибину до 15 кілометрів. Скажу, що мої джерела у Збройних силах України говорять, що ця інформація дійсно відповідає фактам, і ми таки добряче просунулися всередину. Так, бої тривають, але перспектива і сама спроба, і її втілення, безумовно, блискавична. І дуже сподіваюся, що ми незабаром з вами дізнаємося всі деталі. Граждане Российской Федерации, безумовно, занепокоєні, встревожены, от цитую вам, все очень и очень плохо, такої резки не було уже давно, пишуть вони в телеграмах. Що робить російське Міноборони? Ви думаєте, вони наввипередки це коментують? Ні. Вони доволі обережно це роблять і локаційно розповідають про ситуацію в тому чи іншому населеному пункті. Ну і там трошки мямлять про евакуацію не надто активно, так що самі росіяни сваряться, що сидять там в Суджі і ніяк не можуть звідти поїхати. Аналітики Інституту вивчення війни помітили різні версії Міноборони Російської Федерації, місцевої влади стосовно того, що насправді відбувається в Курській області. Зокрема, пан Смирнов і кілька воєнкорів Росії повідомляли, що в прикордонних районах Суджанського і Кореневського районів Курської області тривають бої всупереч заявам Міністерства оборони Російської Федерації та і чого гріха таїти Федеральної служби безпеки, які переконували, що нібито спробу прориву відбито. Ну і все це тиражувало, що все, кордон чистий, відбили, відсунули. Але ні. Ну і смішно, що після оцих всіх брехень вони потім відмовлялися від своїх же слів і що робили? Кенселили повідомлення у телеграмах. Марія Захарова, наша любима жінка в Міністерстві закордонних справ Російської Федерації, сказала, що атака на Курську область – це черговий акт проти мирного населення, а ще назвала події в Курській області, цитую, «м'ясорубкою в Курске». Судячи з новин і з такою термінологією, яку вжила пані Марія, важко не погодитися. Навіщо все це Україні, друзі? Таке опитування ми зробили на нашому Ютубі і на телеграм-каналі Соколова. До речі, якщо ще не підписані, будь ласка, підпишіться. Телеграм-канал Соколова просто вводите і автоматично попадаєте на наш ресурс, де ми обговорюємо в тому числі події.
Так от, щодо Курська, нащо це нам? І ми бачимо офіційно ніяк українська влада не коментує причетність ЗСУ до подій в Курську. Достеменно невідомо, навіщо нам це. Думаю, скоро стане відомо, коли операція якби набуде правильної форми. Але наразі ніт. Втім, ви розумієте, що кожен з нас задається цим питанням, і, безумовно, це обговорюють військові. Відповідь може бути в двох варіантах, а можливо і в трьох. Ну, по-перше, друзі, Русня жаліється, що українці вже контролюють газовимірювальну станцію Суджа. Нагадаю, що ця газовимірювальна станція є ключовим прикордонним об'єктом для транспортування російського газу до Європи. Удобно його контролювати українцям, панове? Безумовно, зручно. Ну і існує також версія, що наразі Україна концентрується на знищенні енергетики Російської Федерації. Курська АЕС близько 2 тижнів зупинилася через удари, які були в Краснодарському краї. Тому чим ближче ми до неї, чим більше контролю над нею, тим більше шансів отримати, наприклад, фантазуємо, в обмін контроль над Запорізькою АЕС в місті Енергодар Запорізької області. Ну і в цілому, слухайте, непогано під час Великої війни контролювати атомну станцію ворога, особливо біля газовимірювальної станції Суджа, яка пов'язана із постачанням газу до Європи. Ми знайшли одне відео, хочу вам його показати. Значить, відео, де екс-депутат Держдуми, звати його Максим Шингаркін, розповідає про спроби диверсантів захопити Курську АЕС. Ну, на його думку, диверсантів, насправді тих людей, які явно переслідують інтереси України. І з цікавого натякає, що всередині Російської Федерації на високих посадах можуть бути люди, які зацікавлені в тому, щоб допомогти Україні. Ну і головна мета України, каже він, в захопленні Курської АЕС, це нібито розмін на Запорізьку АЕС може бути. Ну, послухайте, друзі.
Киев поставил на кон размен атомными станциями во что бы то ни стало. Важно другое, что не все так очевидно с российской стороны. Несмотря на то, что эта бригада, которую конкретно перебросили из белорусского направления, а, напоминаю, Лукашенко фактически отпустил их с этого направления. Так вот, та бригада ВСУ, которая была переброшена, ее развертывание и приготовление, в том числе к боевым действиям, было очевидно. И очевидно было еще 3 дня назад. Вот. Но есть нюансы. Очень необычно повели себя Военачальники, которые занимались передвижением наших уже войск до линии государственной границы. И в этой связи еще раз подтверждается тезис о том, что внутри Российской Федерации работают на очень хороших должностях люди, которые ставят своей личной целью поддержание действий киевской хунты.
Ще одна версія – це відтягування військ, як би вам великою, якою б великою не здавалася Російська Федерація, втім, на даний момент нашій стороні було б вигідно, аби вони на швидкоруч відтягнули війська від лінії фронта, ну, наприклад, на Покровському напрямку, що і стається фрагментарно. Тому відтягування військ і привернення уваги вже на територію країни-агресора для нас непогана і ситуативна, і, в принципі, перспективна ціль. Існує ще і історична ціль. Це, я думаю, непогане пояснення для російськомовної аудиторії прибабахнутих ватників із бажанням возвращення історичної справедливості. Так от, Курська область, в принципі, це теж повернення історичної справедливості. Та якщо ви чули відгуки тих людей, і вигуки, і скарги, які нині перебувають на території Курської області, вони відбуваються і озвучуються артикуляційно такою мовою, яка дуже схожа на українську. Принаймні, літери «Г» там немає, що і багато українських слів. То, може, час вже повернути Курську область в родную гавань. Одна із причин. Я, звісно, жартую, але why not? Жарти жартами, деякі українські компанії, такі як Розетка і Укрпошта, вже планують відкривати в Курському Суджі свої відділення. Що думаєте, напишіть в коментарях. І наостанок, друзі, хороше, дуже хороше. Бійці СБУ вперше в історії уразили російський вертоліт Мі-28 FPV дроном. Друзі, Мі-28 FPV дроном. Сталося це над Курською областю Російської Федерації. Відео опублікував мій колега Сергій Стерненко. На ньому видно, що дрон СБУ влучає в задній гвинт ворожої машини і бабах. Ось такі справи. Зібрала все, що на даний момент відомо. Напишіть в коментарях, що думаєте. І дякую всім вам, друзі, за довіру.
Наразі лишається відкритим для всіх питання, хто здійснює цю блискавичну спецоперацію. Ви, напевно, скажете: Яніна, ну ти ж в курсі, скажи. Так, друзі, я маю версію, хто це може бути. Втім, я керуюсь питаннями безпеки і цілями, які є у Збройних сил України. Думаю, ви теж переслідуєте ці цілі, тому наразі говорити про те, хто це може бути, не буду. Але обов'язково розкажу, коли це можна буде робити. Ви питали мене з приводу цього трикутничка, пам'ятаєте, який на техніці? Ну, на що схожий цей трикутничок? Зазвичай так маркують техніку в обох сторін війни. Втім, це схоже на даний момент для мене на гру в кальмара, як варіант. Курськ – один із пунктів тимчасових, проміжних. Друзі, люблю вас. Дякую за довіру, дякую за перегляди, шлю сердечки. Пишайтеся, будь ласка, Збройними силами, підтримуйте їх. В описі до цього відео ми також дамо лінк на підтримку збору автівок на фронт. Герой Кар, вони збирають авто, комплектують їх, захищають і відправляють на фронт. Співпрацюємо з цією волонтерською організацією, довіряємо їм, нашим потрібні автівки. Вже зараз надто, тому допомагайте, в описі до цього відео скину лінк. Обіймаю, подивіться інші відео, зокрема про Курськ ми розповідали про початок вчора. Натисніть і подивіться це відео неодмінно. Цілую, до зустрічі!
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.